Привіт, друзі мої! Сьогодні поговоримо про епоксидний клей. Панацея від усіх тріщин і поломок на будь-якому інструменті вашому. Так як я користуватися епоксидним клеєм став зовсім недавно і хочу з вами поділитися своїм досвідом роботи з такими клеями. Ось на прикладі ось цього ножа, якого вже обізвали в коментарях Саторі, здається. Я також цю рекламу бачив. Я не намагався зробити копію, але ви самі зможете переконатися, якщо у вас є такий диск від мотокоси, що другої форми ножа зробити просто неможливо. Так як отворів там ціла купа селенна і іншої форми ножа, ну, я не зміг придумати. Хоча я дуже над цим диском довго сидів і вимальовував форми. Ну, але якщо у вас вийде іншої форми ніж, то і ви мене дуже сильно здивуєте. <laughs> Отже, друзі, я в попередньому відео про це не говорив, так як вирішив залишити цю тему на сьогоднішнє відео. Але при зборці руків'я цього ножа воно в мене лопнуло у двох місцях. Так як отвори не зовсім співпадали з основою, з лезом і руків'ям. І я ж думаю, та щоб не розсверлювати, думаю, зараз молоточком підстукаю, як завжди. І такі тоненькі накладки з ясеня, звісно ж, лопнули. Я вам зараз покажу зблизька, що за допомогою ось такого епоксидного клею вдалося ці дві тріщини приховати так, що їх абсолютно не видно. І неозброєним оком їх взагалі ніхто не побачить. Ось, наприклад, друзі, ось тут від ось цього кріплення лопнуло руків'я повздовж і відпало оцей шматок, повністю відпав. Також з цього боку від кріплення також відкололась ось ця частина. І за допомогою епоксидного клею всіх цих нюансів Вдалося вникнути. Вирізати нові накладки у мене не було часу і бажання. Тож мене врятував епоксидний клей. Я думаю, можна будь-яке руків'я або тріщини на руків'ях, навіть якщо воно розпадеться надвоє, їх врятувати за допомогою епоксидного клею. Чому не звичайний клей? Тому що цей епоксидний клей — це така зараза, що вона прилипає навіть до металу і держиться на ньому доволі добре. Мені працювати з такими епоксидними клеями дуже сподобалось, хоча він дешевий, його навіть можна купити в Аврорі, він, здається, 60 гривнів коштує, це на 75 грам у мене. Але у господарстві він пригодиться абсолютно кожному, це 100%. Якщо у вас немає бажання, там лопнула якась руків'я чи ще щось, то цей клей пригодиться як ніколи. Звісно, я Америку для багатьох, можливо, не відкрию. Але я, наприклад, почав працювати з ним зовсім недавно, і мені такий метод дуже і дуже сподобався. Раніше я все робив на клеях, але клей це таке собі. Ось, наприклад, мені підписник прислав такого ножа. Я не знаю, що це за ніж, чи це грибник, чи для прививки, для садоводства цей такий ніж. Він складається в двох положеннях. Ось таким чином. Він не розкривається. І ось таким чином. Не знаю, можливо, я чомусь думаю, що він не для грибників, тому що в нього така вага, він важить як пів кирпичини. З таким ножем за грибами можна штани згубити, <laughs> якщо його носить у кишені. Але ніж доволі цікавий, я такі ножі бачив, батько колись такий був, але з пластиковою ручкою. Цей ніж із дерев'яним руків'ям. Руків'я на ньому досить і досить стомлене. Але я його розбирати побоявся, тому що я думаю, що я його назад тоді не можу не скласти. Тож я вирішив це руків'я трішки облити, обмазати епоксидною смолою, розколотив епоксидну смолу і замотав скотчем. На ньому є тріщини, є всякі виямки, тому що цей ніж, видно, що він робочий колись був і досить довго десь валявся. Тож сьогодні за допомогою епоксидного клею спробуємо відновити цей ніж, ну і покажу вам результат. А ви вже оціните і вирішите для себе, чи вартий такий метод вашої уваги, чи не вартий. Ось так він виглядає.
Пообмазував, бо тут була яма від вигнило. Ось тут відкололось зовсім шматок, я його приклеїв. Тут велика тріщина, але вона не через усе руків'я. Лопнула до шканта металічного і розійшлось. Тож я його також залив епоксидним клеєм. Ну, зараз я його обшліфую і подивимося, як нас епоксидна смола виручила. Тут багато тріщин, руків'я повідходило від металу. Все це я пролив і замотав скотчем. Що ж, обігнав я ось таким папером на болгарку 120-м підгуляним. Так, легенько пройшовся. Лезо підрівняв. Але болгарка у мене з регулюванням обертів, тож я працював на мінімальних обертах. На болгаркою без регулювання важко дуже, набагато важче працювати. Зараз ставлю 320 наждачку і знову потихеньку буду зганяти. Що ж, друзі, прогнав я 320-ю і 600-ю. Пробігся. Ось такий результат поки що виходить. Навіть якісь цифри проявилися і ініціали. Ось така була тріщина, повністю відколовся цей шматочок. Приклеївся він на епоксидну смолу і все вийшло добре. Ось тут всі були тріщини такі великі, все воно заповнилось. Ну а далі вручну зараз будемо шліфувати і на сам кінець заполіруємо.
Це в мене 120-ка, здається. Ну, але вона добре підтерта вже. Тож якраз для вирівнювання і шліфовки вона пригодиться. Нормально. Так, друзі, завершив я шліфовку. Залишилося заполірувати. Руків'я, я так розумію, з бука зроблене. Ну, епоксидка зробила своє діло. Бачите, ось це все темні плямки. Це все заповнення епоксидною смолою. Ось тут на руків'ї також не досягало, провали були. Ось тут була тріщина велика. Все це епоксидна смола заповнила. Ось тут. І руків'я стало рівненьке і акуратне. Тут була тріщина. Піни, ось тут, де піни повитрюхало було, все це воно заповнило епоксидною смолою. І загострити, зараз загострю перед тим, як полірувати. Але я так розумію, що заточування тут повинно бути серповидне, як у серпа, серповидне, тільки з однієї сторони, тому що лезо на один бік. Мені чомусь здається, можливо, я не правий, але воно повинно бути загострене тільки з одного боку. Лезо я вирівняв, так як воно було зіпсоване. Тож, напевно, я загострю тільки з одного боку. Що ж, друзі, лишилось заполірувати. Поліруватиму я ось таким диском. Він на липучки, такий фетровий чи войлочний, кому як простіше. Коштує, купив його недавно, десь, здається, 150 гривень він коштує. Непогана штучка для болгарки. Саме то. Намазюкав пастогою і погнав. Нещодавно ось в Аврорі купив паста Поліроль для кузова авто проти подряпин. Також хотів спробувати.
Який дасть ефект. Пахуче. Що ж, друзі, ще один лайфхак получився по ходу справи. Я пробував оцим фетровим диском працювати на пастової. Мені не дуже сподобалося, особливо по дереві воно залишає зелений відтінок. І якось ми були в Аврорі, і я вирішив купити, спробувати користуватися поліролем. То я вам скажу, поліролем набагато краще. Як на мене, то легше, ніж пастовою. І ось вже наче й таке зеркальце вимальовується навіть на дереві, не тільки на металі. Тож я думаю, якщо якісну, хорошу поліроль, то полірувати такими фетровими дисками цілком собі непогано. Але ж, знову ж таки, потрібна болгарка з регулюванням обертів, бо навіть на мінімальних обертах той поліроль розлітається. Ну, але ефект від полірування пастою мені подобається. Доволі-доволі непогано. З руків'я оброблю морілкою. Є в мене чорна морілка, як ось де піни, є тут темні плями, воно не дуже гармонійно. Я думаю, якщо покриємо морілкою, буде набагато красивіше. Так, ну що ж, друзі, залишилося мені показати вам результат, у що перетворився втомлений, замучений ніж за допомогою лише епоксидної смоли. Вирішив я поділитися з вами своїм досвідом роботи. Тож, друзі, можливо, вам такий спосіб пригодиться в житті <clears throat> відновити якесь старе руків'я або поломане, то епоксидна смола виручає дуже-дуже непогано. Отже, друзі, для вас залишається результат роботи виконаної. Ну, а я ж на сьогодні з вами прощаюся. До наступних зустрічей. Всім удачі і всім пока.